Роман Васильович, вам не цікаво?
Та я, в принципі, те, що ти кажеш, я, я, в мене є інша пропозиція, бо я трошки спішу. Якщо це питання ми не можемо, напевно, знаєш, чотири чоловіка чи п'ять чоловік там вирішити долю. Є розгляд сесії, проголосують на розгляд сесії, та ми розійшлися, бо я сьогодні вимагаю.
Ми ще маємо сім питань. Ще сім питань, так.
Ще сім питань, я думаю, що ми вже закінчили, люди.
Ні, ні, ні.
Ви щось сміється.
Наші основні питання сім питань.
Я вам просто ще зачитаю. Ну, звільнення за порушення присяги. Це що таке? Ну, мене звинувачують в тому, що я присягу порушив. То я присягу давав українському народу, і мені здається, що я її не порушив. А гідно виконав свій обов'язок.
Та ми ніколи не питаємо, до речі, там.
Ні, ну, петиції з мене звинувачують у цьому.
Є приказка українська, не породжуйте вітер, бо буде буря, знаєте. Оце це слідство одного за другим. І ці слідства, до речі, не закінчуються. Я вам розказав свою історію, цікаво. Бо тут же, знаєш, ще і я, оказується, тут. Значить, ми прийшли на застілля до пана е, е, Станіславського, Віла Фамілії. Ну, хто, хтось тут був, це весело, там було їсти, пити. І хтось мене з близько сидячих записав. Записав розмову, яка не має ніякого відношення до, до того, який подають. Там, знаєш, було там питання, що от лінія фронту росіянами там укріплена, там нема чим її прорвати, замінована, гинуть наші люди, знаєш, ну я говорю, ну а чи варто такими необдуманими кроками, там, знаєш, кордони дев'яносто першого року, без зброї, без підтримки, без будівництва заводів українських. Ну, і така бесіда, знаєш, застільна бесіда, коли випили люди там вина, чи хто ще щось міцніше. Мене це записують, і, і це, цей бруд за, за, заполонив цю, це місто Коломия і цю міську раду. Ви маєте якісь тормоза, чи ні? Чи у вас взагалі є якесь виховання, якась духовність? Я просто я не знаю, хто це писав, але я попросив міського голову, у нього там є камера, подивитися, хто це записував, і скажіть, будь ласка, ну тут, тут же ми сидимо, тут, тут також зараз кожне слово тобі витягнуть з якогось складуть слово до слова, зараз це можна зробити, зробити з тим ідіота. Ви, мож, ви можете зупинитися в цьому бруді чи ні? Я звертаюся до вас всіх присутніх.
Це е, можна я теж скажу, Роман Васильович?
Набагато гірше, чим хіхікання.
Послухай, давай, давай, Андрій, давай не будемо.
І, і я вам скажу, Роман Васильович, якщо хочете, то Донецьк – це є українське місто.
Послухай мене, що таке Донецьк і вчити патріотизму мене, значить тобі ще треба довго воювати, хлопчик, розумієш? І, і мало писати, до речі, розумієш? Ні? Дурниці всякі. І бутоферми свої також прикриває, розумієш чи ні?
Донецьк
Воно ростуть.
– це є українське місто.
Я знаю, як ти воював, я знаю все. Я,
Я.
Роман Васильович.
я, я, як воювала людина, це не можна судити.
Може так же само, як, як, як ваш син, що?
Так, давайте дебати зупиніться.
Мій син, мій син ще не довойований в Україні, а прийде час, буде воювати.
Роман Васильович, зупиніть.
Чи я можу воювати?
То, то мені не розказуйте, як я воював, бо ви звинувачуєте тих хлопців, які були поруч зі мною.
Чи ні? Послухай, ти, ти, ти отримав матеріал для писання?
Хлопці підуть і розкажуть самі.
Обов'язково.
Ти матеріал отримав для писанини? Дячук сепаратист, маєш ще один матеріал. Тут є дівчинка записує, будь
Роман
Роман Васильович,
ласка.
Роман.
Матеріал будеш мати. І, і далі давай виривай з контексту і пиши. Андрій, це не порядок, запам'ятай.
Правильно.
Це не порядок і не чесно, розумієш ні?
Правильно. Правильно.
Коли ти вириваєш, ти суті не знаєш, коли говориться з
Що я вириваю?
Угу.
контексту вириваєш кусочок слова і, і пишеш, що Дячук там признав, що, що там.
Це ви зараз мене звинувачуєте, що я щось пишу?
Андрій, ну якщо ти маєш бота, то ти вважаєш, що
Роман Васильович, ну, ну давайте
Ну якого бота?
це, що це спокійся, ти не бот, ти не одного, все правильно.
І не одного.
Так.
І не одного.
А от пані Галя запитайтеся, вона експерт.
Мені не треба нікого питатися. Віж, я пишу від себе, Дячук Роман, все, що вважаю за потрібне. І говорю, виступаю де хочу, на сесіях, на мітингах, на зустрічах, на комісіях.
Правильно. Чудово. Чудово.
Я від себе виступаю, і, і люди можуть записувати, не буде, що я сказав. А коли я говорю там про речі півгодини чи там чи двадцять хвилин про щось, і хтось мені відомо якесь одне слово, і тоді це нечесно. По-перше, а по-друге, це мені чесно, коли це пишеться на застолі. Запиши мене на мітинг, запиши мене там, де я до людей, де, де п'яна застольна бесіда, там, чи, чи де п'яна весела, і ти ви цим користуєтеся. Ви маєте совість чи ні?
Ну хто цим користується?
Ну хто з вами за стіл сяде, скажи мені?
Ну, ну хто?
Хто з вами сяде за стіл?
Я з вами за столом не сидів.
А ти не сидів, зрозуміло.
Я перепрошую, давайте, у нас ще є сім питань.
Не я. Мирося, ти від культури. Для тебе це теж має бути нонсенсом.
Так. Для мене це є нонсенс. Оце, що зараз відбувається. І батьки, батьки не відповідають ні за дітей, ні діти не відповідають за батьків.
Писанина за столом. А ми не говоримо за, за батьків, за дітей.
Та й все. А ви зараз оцю перепалку, нащо вам це хочете вияснити між собою, вияснити.
За батьків. Я нічого не говорю. Я, що нам воювати за, за Донецьк, який не є, який не є український? Скажи, західний. Життя своє лишають, щоб відвоювати Авдіївку, там ще щось, ще щось, ще щось, там, чи там чи...
То є дуже проста відповідь.
Для чого це нам потрібно? Там за тим, за тим рубежем немає людей, які проукраїнські. Ви, ви над цим думали чи ні? Для чого нам це потрібно?
Дуже проста відповідь. Якщо ми не будемо воювати там,
Для... Ні. Людина, яка за Україну, ти подумаєш, як ти будеш, як ти будеш ту територію?
то не є лозунг.
Ти що, пошлеш з верховини людей, що там е, є там наш, розповсюдили наше українство? Ти маєш цих людей? Держава має цих людей? Ти не маєш. Це є лозунг, це є банальний лозунг, який...
Ніхто не відправляє людей, щоб туди за українство воювали. Просто люди йдуть за Україну воювати. За Україну.
За що воювати?